Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, присідайте. Слава Україні! Розпочинаємо сьогоднішнє засідання. Це яка в нас шістдесят перша позачергова сесія восьмого скликання Димерської селищної ради стосовно розгляду питання по співфінансуванню у придбанні шкільного автобусу. А саме воно викладене у рішенні про внесення змін до бюджету Димерської селищної територіальної громади. Крім того, Марина Володимирівна, про що ще тут мова йде у нас?
Ну, тут у нас іде перевиконання в зв'язку з перевиконанням бюджету за лютий місяць в сумі чотири мільйони вісімсот п'ятдесят. Ми на- ну, направляємо кошти е, на співфінансування автобуса мільйон чотириста, е, на поточний ремонт медамбулаторії село Катюжанка двісті шістдесят.
А що це за, за поточний ремонт? Це що це там, де двадцять відсотків?
Да, так.
Це...
Це двадцять відсотків П Д В за кошти нашого бюджету.
Да, да, да. А насправді кошти, які в нас там європейська організація дає, не НЕФКО, а ЮНІСЕФ.
Не ЮНІСЕФ. ЮНІСЕФ.
На пільговий проїзд автомобільним транспортом п'ятдесят тисяч додаємо, на будинок культури дев'ятсот двадцять три тисячі триста, придбання матеріалів, інвентарю та роботи, будів-, ремонт поточний будинку культури в селі Димер, в селищі Димер. Е,
А розібралися з орлятком, що то за п'ятдесят тисяч на...
Сервісне обслуговування є специфікація?
Да.
ну, вони подавали Спе- Прям специфікацію ні, ну там же ж вони встановлювали очисні ці.
Ну, в Одаричах уч- установка сорок тисяч, а сервісне обслуговування п'ятдесят тисяч.
Так як вони подавали, то ми так виділили.
Я, я пропоную таким чином. Ми, ми обов'язково переглянемо по змісту, що там і чому о, о, вста- ну, встановлення нової дешевше, ніж обслуговування сервісне. Якщо зауваження якісь будуть, ми просто не перерахуємо ці кошти. Окей?
Мгм. І ще в мене питання.
Але, да.
Е, до- Дошкільний підрозділ «Капітошка».
Да.
На сьогоднішній день він дошкільний вже підрозділ чи ще центр розвитку дитини?
Ну, ще не пройшло по реєстрації.
Ну, то він є центр розвитку дитини, правильно чи ні? Ну, то рішення теж так треба змінити, мабуть, тому що це у вас нецільове використання.
Приймається. Приймається. Угу. Ну, а всі інші нема зауважень доповнень? Просто хай дадуть специфікацію по цьому напрямку, що обслуговування дорожче, ніж будівництво, ну, монтаж нового.
Хорошо, да, вони ж да. Да, добре, добре.
Е, може воно так і є, а може воно так і не є. Ну це ж ми самостійно підбирали, так?
Так, самостійно.
Да? Угу. І з'ясуйте, хто, ну, який там, хто, хто давав цінову пропозицію.
Угу.
Якщо зауважень немає, за основу в цілому.
Кітурган, Кітурган, Іванова,
За.
За.
Заводська, Кушніренко, Мартиненко, за, Петльович,
За. За.
Де Олег Іванович?
Зараз буду дзвонити спитаю.
за,
Ждемо Олега Івановича.
Добрий день. Добрий день.
О.
Доброго дня.
Привіт.
Один,
Ну, пропускай далі.
Станкевич,
За.
Сапог,
За.
За, за, за.
За.
Добре.
Ісаюк,
Не знаю.
Мельниченко Наталія,
За.
Поплавський Володимир,
Да.
Поплавський Ігор,
Да.
Бабинець, Башлик, Чиж, Арестова,
За. За. За.
Дякую.
Кальченко, Моргак, Мельниченко Юрій,
За.
За.
Левковець,
За. Що ти зараз таке?
Олег Іванович, за. дев'ятнадцять за.
Вичерпали порядок денний сьогодні, ще рішення є.
Ні, це було за порядок денний, що три рази не голосували.
А,
Да. Пропустили порядок.
за порядок денний, тоді вибачаюсь, да. І тепер за розгляд самого питання про прийняття проекту запропонованого рішення. Будь ласка, за основу в цілому.
Петруган, Іванова,
За.
За.
Заводська, Кушніренко, Мартиненко, за, Петльович, Станкевич, Сапог,
За. За. За.
Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир. Поплавський Юрій.
За.
Бабинець. Башлик.
За.
Чиж.
За.
Ігор Іванович.
Арестова.
За.
Кальченко.
Ігор Іванович.
Моргай.
За.
Мельниченко Юрій.
Бабинець Ігор Іванович.
Левковець.
Він є, от в онлайні.
Да. Дякую. О, тепер точно вичерпали.
п'ятнадцять за.
Е, д- Технічне питання у зв'язку з е, ну, поїздкою е, на рівні області до Білої Церкви, заплановано на четвер, то сесію пропозиція провести в середу е, комісії.
На, на чотирнадцяту годину сесію.
На чотирнадцяту сесію, одна комісія на дванадцяту, друга на тринадцяту, на чотирнадцяту сесію. Нема заперечень? Ну,
А наша комісія комісія.
Нема.
не? Ну, все.
Завтра ваш.
Дякую. Сьогоднішнє засідання оголошуємо завершеним.
Ну, це на четвер перенесемо. Перенесемо зараз.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Всім дякую.